Тобто спочатку, бачиш, йде ґрунтування додаткової поверхні перед нанесенням кам'яного килиму. І ґрунтується не вся площа, а тільки куди висипається камінчик.
Угу.
Знаєш, для чого це робиться?
Ну, щоб з'єднати.
Ні, чого тільки полоса, а не вся площа одразу.
Щоб не висихало. Чи ні?
Не тільки, не тільки, да.
Да.
Насправді цей ґрунт має такий, знаєш, клеєвий ефект, липучість таку. І щоб люди не розносили потім його по всій ділянці, вони стоять ногами, де немає ґрунту, роблять куди достають, зрозумів?
Ага. Ага.
Тобто треба робити так. Типу, полосу ґрунтанув, розклав, відійшов, полосу ґрунтанув і таким чином. Якби отут от була ця ґрунтовка, то потім, хоч ми там коробки, бачиш, там постелили на всякий випадок, щоб не забруднити плитку і так далі.
Угу.
А, покажу тобі, дивись, який кутник ми використовуємо. Це дуже міцний алюмінієвий кутник. Прикол в цьому кутнику такий, що тут полочка 50 мм. Що це дає? По-перше, його можна монтувати на края, і він буде міцний. Тобто, коли людина буде натискати там 120 кг чи 150 на край, воно не буде підривати кам'яний килим, ламати.
Угу.
Колись ми використовували менші десь 20, брали таку пластину, з'єднували, дюбеліли. Коротше, фігня була, були в нас такі помилки, більше ми так не робимо. Тобто тільки великий кутник, тільки великий. Тежки теж, коли вертикаль з горизонтом треба з'єднати, теж з великим кутником робимо.